Porsche 911 Turbo Cabrio помічений під час проходження зимових тестів. Як це не дивно, але кабріолет Porsche 911 Turbo був помічений фотошпигунами в безпосередній близькості від полярного кола, де німці вирішили перевірити на міцність складу дах свого твору. З чуток, новий Porsche 911 Turbo Cabrio оснащений абсолютно новою конфігурацією двигуна 3,8-літрового тритурбо на 530 кінських сил. У порівнянні з поточним різновидом, новий Porsche 911 Turbo Cabrio доповнений допрацьованим активним заднім спойлером і збільшеними колісними арками. Проте, коли кабріолет Porsche 911 Turbo вийде в продаж, поки не уточнюється. Але резонно припустити, що станеться це ближче до весни поточного року.